Сили оборони оволоділи Андріївкою на Донеччині. СБУ затримала нардепа Шуфрича за підозрою у держзраді. А до Умані приїхали тисячі хасидів для святкування юдейського Нового року. Це ключові новини країни. А ми ж розповідаємо про головні новини Білої Церкви. Дякуємо, що довіряєте та дивитесь нас. Російсько-українська війна забрала життя ще одного нашого земляка. Під час виконання бойового завдання 9 вересня в районі населеного пункту Яковлеве Запорізької області загинув відданий захисник України Андрій Куроченко. 35-річний воїн був старшим солдатом та стрільцем-санітаром першої окремої танкової бригади. Віддати шану герою до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Спочиватиме він на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Безмежна подяка Андрію за захист України.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
На Білоцерківщині під час сварки жінка вбила свого чоловіка. За інформацією поліції області, конфлікт між співмешканцями трапився через побутові питання. На подвір'ї нападниця знайшла дерев'яну палицю, якою вдарила його в бік, після чого вибігла з двору. Через розрив внутрішнього органу та крововтрати бідолаха помер. Жінку затримали.
Через що відбувся конфлікт?
Тому що він сказав, що я не на роботі.
Ви вживали алкогольні напої в той день?
Вечором так.
Співмешканець ваш вживав алкогольні напої?
Він приїхав п'яний.
Я зрозумів. Вину визнаєте свою?
Так.
Попри війну, все-таки приїхали. В Умані розпочалось святкування Рош ха-Шана. До міста завітали тисячі хасидів, аби відзначити початок нового року. Тож з нами на прямому зв'язку наш колега Ярослав Гопаца, який спеціально поїхав до Черкаської області. Ярославе, вітаю! Яка наразі ситуація в місті? Тобі слово.
Шалом, Дар'є, шалом усім глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква». Наша знімальна група перебуває саме у тому районі, де проходить дійство. Розпочну з цифри. За даними заступника міського голови Умані Олега Ганіча, на ранок 15 вересня у місто прибуло 32 тисячі паломників, але очікують ще. Переважно вони їдуть до України з Ізраїлю, США та низки європейських країн. Зауважу, що святкувати Рош Ашана починають сьогодні ввечері і триватиме процес 2 дні до 17 вересня. Далі пропоную послухати коментарі.
Паломники відвідують синагогу. Синагог на даний час вже декілька в цьому місті. Також могильний комплекс – це основне місце відвідання. Крім того, вони відвідують місця харчування.
רבי נחמן, רבנו הקדוש, באתי עד אליך, סדר לי את הראש.
Вони дуже веселі, як ви бачите.
Як проходить все? Ну, в принципі, цього року набагато краще, ніж минулого, по деяким причинам. Цього року залучили аеропорт Київ Жуляни для надання, надали вони нам ентероскопи для швидкого догляду, тому що маємо сухий закон і, звичайно, в державі війна, маємо доглядати все. Доглядають спеціалісти, працює у нас 17 людей.
Наразі ситуація тут жвава, людей у районі паломництва ну дуже багато. Більшість вбрана у традиційний одяг, моляться, до речі, зокрема і за мир в Україні та наших захисників. Співають пісень та їдять. Також хочу звернути увагу, що тут майже на кожному кроці валяється сміття. Загалом мені це нагадує такий собі день міста, де всі гуляють та веселяться. У районі паломництва також торгують речами, дитячими товарами, літературою та іншим. Поспілкуватись з хасидами справа не з простих, адже ми намагалися, але майже усі вони щебечуть тільки на івриті.
כל האנשים פה מכלל אומן. עם ביטחון, דבר עם ביטחון, דבר שטויות.
Слава Україна, слава Україна!
Але точно знають, що відповідати на вигук «Слава Україні» і знають, що в нас триває війна.
Я кожен рок приїжджаю сюди з Ізраїлю з 2004 року. Почти кожен рок сюди. Святкувати єврейський Новий рік.
А як вам атмосфера тут?
Атмосфера обычно добра. Но буває иногда, що щось не так, всякі якісь проблеми иногда, но в основному все добре буває. А буває щось не те.
Зауважу, у посиленому режимі працюють правоохоронці і не лише українські, але й ізраїльські медики та рятувальники. Також від 11 вересня до 22 встановлений особливий режим в'їзду та виїзду, пересування громадян містом. А ось що стосується повітряних тривог, влада закликає хасидів ховатися в укриття і не нехтувати правилами безпеки. Однак вони у більшості випадках кажуть, що не будуть цього робити, бо звикли до таких ситуацій. Крім того, у районі паломництва заборонений продаж алкоголю та піротехніки. Колего, передаю слово тобі і передаю вітання усій Білій Церкві.
Дякую, Ярославе, за детальну інформацію та що показав, як проходить святкування юдейського нового року в Умані. Ми ж чекаємо тебе в рідній Білій Церкві, тож швидше повертайся.
У Білоцерківському природничо-математичному ліцеї гімназії номер 16 відкрили клас безпеки. Це вже вдруге подібна презентація. Це місце, де поліцейські та рятувальники навчатимуть школярів правилам безпеки та як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Клас розділений на кілька зон, кожна з яких відповідає різним темам. Є частина, відведена для мінної безпеки, а також як поводити себе у разі пожежі. Крім того, є місце правил дорожнього руху, до медичної допомоги та інші. Сьогодні урок провели для п'ятикласників, тож юним білоцерківцям показали спецтехніку та обладнання правоохоронців та надзвичайників.
Такий клас безпеки буде забезпечений усім необхідним для того, щоб учні в майбутньому змогли себе відчувати безпечно, могли безпечно користуватися електроприладами, безпечно поводити себе на дорозі. Це правила безпечної поведінки, оскільки така наявна інформація буде міститися як і на плакатах, так і в агітації, листівках.
Така тенденція зростає. Ми вкладаємо максимум зусиль для того, щоб спільно з Міністерством освіти і науки відкривати побільше таких класів, адже формування етики безпеки в дітей передусім, і ми спільно з різними службами, з поліцейськими для того працюємо.
Фінансово грамотна людина – це людина зі стратегічним мисленням, яка вміє ефективно керувати своїми коштами. А позитивне мислення та дія – запорука стабільного доходу. У Білій Церкві громадська активістка та експертка Ірина Савченко проводить серію різноманітних тренінгів. Цього разу вперше розповідає про фінансову грамотність. Її покликання – навчити людей правильно створювати фінплан. Присутні дізнались, як виявити негативні установки та обмеження, а також проаналізували особистий бюджет та навички фінансово успішних людей.
То багата людина не та, хто заробляє 200 тисяч, а та, хто може заробляти і 20 тисяч. Тобто хто багатий? От той, хто заробляє 200 тисяч чи 20 тисяч. Багатий той, кого в кінці місяця залишається щось на рахунку. Тобто, незалежно від того, скільки ти заробляєш, якщо ти все витрачаєш, виходить в нуль, то ти бідна людина. Якщо по підрахункам місяця в тебе в кінці виходить там мінус 1 гривня, то це як ми з дітьми аналізуємо, мама, ми цього місяця на 1 гривню злидні. Тобто, якщо це мінус, це злидні. А якщо хоча б плюс 1 гривня, значить ти багата людина. От сьогодні ти багатий на 1 гривню, може бути багатий на 100 гривень, може бути на 100 тисяч гривень і так далі. Тому фінансова грамотність – це не від того, скільки ти заробляєш, а від того, як ти вмієш ефективно керувати тими коштами, які в тебе є тут і зараз.
Напередодні Дня рятівника білоцерківські ДСНСники вшанували пам'ять колег, які загинули під час виконання службових обов'язків. У парку слави до пам'ятника пожежникам та рятувальникам представники влади, поліції, ветерани, ліквідатори ЧАЕС та інші небайдужі містяни поклали квіти та хвилиною мовчання згадали всіх полеглих вогнеборців.
Вирішили зібратися, пом'янути наших хлопців, подивитися один одному в очі, згадати нашу молодість, як ми служили, коли ми були молодими, сильними. Майже всі тут прийшли через Чорнобиль, тут багато ліквідаторів, так що багатьох немає. Тут пам'ятник нашим загиблим товаришам на пожежах при виконанні свого службового обов'язку.
Поводом послужила пожежа у Василькові, де погибли наші хлопці молоді. От. Мати взяла гроші, які їй дали за погибель її сина, і внесла внесок у цей пам'ятник. Доложилася міська рада, пожежна охорона і зробила такий меморіал, перший на Україні. Такого немає, щоб він був законний, узаконений.
Зібрались ми коло пам'ятника для того, щоб вшанувати пам'ять загиблим пожежним внаслідок якихось пожеж великих, невеликих, надзвичайних ситуацій і внаслідок агресії Російської Федерації. Значить, поклали квіти і напередодні привітали ветеранів пожежно-рятувальної служби, рятівників, які зараз боронять нашу країну, стоять на варті, на чергуванні в нашій державі.
Через повномасштабне вторгнення Росії на території України кількість роботи у рятувальників ДСНС зросла в рази. 17 вересня країна відзначатиме їхнє професійне свято. І це не лише вогнеборці, працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спецформувань, але й ліквідатори наслідків надзвичайних ситуацій. Наша знімальна група завітала у гості до білоцерківських рятівників, які розповіли про всі плюси та мінуси своєї роботи.
Увага! Перший хід на виїзд. Фасад частини відпрацювання нормативу ПСП. Перший хід. Код 8. Перевірка боєготовності. Фасад частини.
Саме так щоразу на виклик збираються білоцерківські рятувальники. Аби одягнутись, кажуть, є хвилина. Далі застрибують в автівку і прямують на місце події. Що їх там чекає, дізнаються вже в дорозі від диспетчерів. Гасіння будинку, квартири, трави, сміття, ДТП, потопельник або ж інше. Тимофій носить спецформу вже 25 років і стільки ж обіймає посаду командира відділення. Ділиться, це не було його мрією з дитинства, але на професії наполягав тато. І не прогадав, адже син став фахівцем своєї справи. Він бачив все – і трагічні смерті, і щасливі порятунки, героєм яких сам нерідко ставав, але є історії, які запам'ятались найбільше.
Як горіло в парку Олександрія їхнє Господарювання. Тоді був надзвичайно великий мороз, 27 градусів. І ми проводили гасіння, все замерзало, і ми, і в рукавах вода. Ну, ми справилися з цим завданням. Також на нефтебазі в селі Крячки я приймав участь. За декілька, можна так сказати, хвилин я покинув місце тодішнього вже взриву. Зараз ми виконуємо дуже багато завдань за призначенням. І ми іменно по пожежах хлопці розміновують поля, там різні види вооружень. Якщо є руйнування, не дай Бог, в зв'язку з війною, з прильотами, то це все лягає на наші плечі.
За словами надзвичайника, їхній головний ворог – це час, адже за лічені хвилини вогонь може поширитись на значну площу. Тож головне у роботі – злагодженість команди. Всім же іншим забезпечені. Нарікає лише на водіїв, які паркуються де-небудь та перегороджують в'їзд до місця пожежі або ж стають прямісінько на люки з гідрантами.
Вроді велика машина виїжджає, а води, як завжди, для людей кажеться, що у нас мало води, що ми або без води приїхали. Бочка з-під води ось. Тут 2,5 тонни води. То цієї води для роботи одним отаким от стволом хватає на 10 хвилин. Якщо два таких ствола, це хватає на 5 хвилин. Якщо два ствола будуть працювати.
На відміну від Тимофія, Ярослав у лавах вогнеборців служить лише рік і хотів стати ним ще змалечку. Після навчання так і сталося. Розповідає, робота непроста, бувають різні ситуації, але головне – тверезо оцінювати свої можливості.
Поки я тут не працював, я трошки все собі по-інакшому представляв, хоча тут і батько, і дід працював, але як вже я тут працюю, це все, так сказати, набагато змінило значення в тому, що ти якусь користь несеш для оточення, для навколишнього світу, для свого міста. Ну, я пожежний рятувальник другого номеру, я працюю з першим номером, заходжу в задимлене середовище, проводжу гасіння, допомогу першому номеру. Ну, якби все роблю, щоб уникнути і запобігти подальшому горінню, так сказати, або якійсь надзвичайній ситуації. Колись рятували зимою лебідя, він запутався.
ДСНС – це не лише пожежники, але й медики, хіміки, піротехніки, сапери, водії, диспетчери, інспектори та інші. Кожен відповідає за свій напрямок, від якого залежить безпека населення. Спеціально для нашої знімальної групи провели екскурсію пожежно-рятувальною частиною і показали, де та в яких умовах 24/7 вони працюють.
Тут у нас здійснюється зміна чергових караулів, караул, який змінюється та який заступає на чергування. В даному випадку начальник частини щоранку перевіряє знання обов'язків кожного пожежного рятувальника. Рятувальники доповідають. Також хочу показати вам навчальний клас, де навчаються рятувальники.
Де здійснюється службова підготовка. Відповідно до сучасних вимог, кожен рятувальник за допомогою власного пристрою або з наданих нами пристроїв відскановують QR-код і відпрацьовують той матеріал, який згідно розкладу занять на кожен день передбачається. Тут рятувальники мають змогу відпочивати. Із 22 години до 6 ранку рятувальники відпочивають у тому разі, якщо немає викликів на пожежу.
Йдемо далі та потрапляємо у місце, з якого ароматно пахне на всю частину.
Щодня в кожному караулі відповідно до розробленого графіку обирається посадова особа, яка здійснює готування їжі. Також цікавий факт, що якщо рятувальник приготував несмачно, він заступає ще раз на чергування.
В умовах війни надзвичайники стали борцями невидимого фронту, адже вони одні з перших, хто прибуває на місця обстрілів з боку російських терористів. Вони рятують людей з-під завалів, ліквідовують наслідки пожеж на об'єктах критичної інфраструктури та завжди поруч із нами на лінії 101. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Осіння толока напередодні Всесвітнього дня прибирання. Учні та вчителі Білоцерківського ліцею «Мала академія наук» розчистили від сміття берег річки Рось та галявини вздовж проспекту князя Володимира. Зокрема, непотріб збирали у сміттєві пакети майже 20 старшокласників у позаурочний час. Акцію вони проводять не вперше. Усім необхідним юних волонтерів забезпечила організація Let's Do It Ukraine.
Зробити Україну чистою – це значить зробити її переможною, красивою, привабливою. І тому ми абсолютно добровільно оголосили про цю акцію серед учасників освітнього процесу і щиро раді, що небайдужих знайшлося багато. І сьогодні ми хочемо зробити, щоб наша територія, де ми часто проводимо вільний час, була чистою, привабливою. І думаємо, що небайдужих людей у нашому місті стає все більше, тому що це наше рідне, його треба берегти, шанувати і не смітити, а коли хтось смітить, то прибирати.
Я долучаюсь не вперше до такої акції. Початок моєї діяльності екоосвіти почався ще в місті Краматорську, також на локації зі своїм закладом освіти тодішнім. Так, ми прибирали, і у нас були дитячі координатори, які проводили. Особисто тут я також долучаю своїх учнів, і наш заклад постійно працює над екологічною освітою. На наших уроках є екологічна складова. Наші колеги, в принципі, всі ми прямуємо до того, що не тільки наше місто, наша держава має бути чистою, тому що це майбутнє наших дітей.
До такої діяльності залучаюсь вперше, але хочеться виходити на вулиці нашої Білої Церкви, і щоб це було чисто, і можна було спокійно прогуляти собі, помилуватись нашими краєвидами, а не дивитись на сміття.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивилися програму «Головні новини Білої Церкви». Для вас працювала Дар'я Рубан. Ось з наступного тижня в цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Нагадаю, що суботи та неділі ми також виходимо в ефір з підсумковим випуском новин о 18:30 та 23:30. Там ви можете побачити все, що могли пропустити протягом тижня. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних у колі рідних та близьких.